Доброго дня! Після оновлення таке може траплятися в деяких курсах. Як це виправити? Натискаємо "Редагувати". І коли ми додаємо десь якусь лабораторну роботу, тобто елемент завдання, додати ресурс, завдання, даємо йому якусь назву і на етапі виставлення терміну здачі потрібно зробити ось що. Ця остання графа "Нагадати оцінити за". Ми її вмикаємо і виставляємо дату після завершення кінцевого терміну здачі. Після того зберегти і показати. Ось у нас додається. Тепер ця графа ні на що особливо не впливає, ви її зможете зняти, зберегти, і завдання у вас так само буде працювати. Ще як варіант, в таких курсах можна редагувати якесь завдання, яке вже є, продублювати, наприклад, лабораторну роботу номер 1, продублювати і потім її відповідно відредагувати і розмістити там, де потрібно. Ось таким чином можна виправити цю ситуацію.